Увага! Зустрічайте приголомшливу новинку від Розпакуй. Халат «Магія квітів». Справжній витвір мистецтва. Яскравий, зручний та практичний. Виконаний з натуральної тканини. Ідеальний вибір для дому, відпочинку або ранкового чаювання. І така приємна ціна – усього від 399 гривень. Халат «Магія квітів» подарує вам легкість та комфорт. Вільний крій дозволить рухатися без обмежень. Пасок обережно підкреслить вашу талію, а зручна блискавка зробить одягання швидким і легким. І, звісно, кишені додадуть функціональності та практичності. Зверніть увагу на елегантний комірець. Як шикарно він прикрашає зону декольте. А розкішний квітковий візерунок додає особливої жіночності і шарму. Бавовна подарує вам відчуття м'якості та забезпечить правильну терморегуляцію. У наявності неймовірна палітра кольорів і широкий розмірний ряд. Подаруйте собі комфорт та красу. Замовляйте халат «Магія квітів» усього від 399 гривень. Телефонуйте!